Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів каналу Васильовича Пригоди. І так, сьогодні ми будемо в'ялити в нашій сушці ось такі помідорки. Дружина їх порізала, засипала італіянськими травами, сіль. І ми будемо зараз їх викладати на решотки, я вам покажу чуть пізніше, і сушити. Абрикоски получилися, я вам скажу, дуже смачні. Я не став знімати, не було і часу, і щось не вспів. Ну, а зараз будемо помідори в'ялити. Ось получилося з тої миски дві таких решіточки. Тобто будемо зараз ще, от дружина тут ще чесночок додає, то в неї якийсь окремий рецепт, це одну решітку експериментальну. А я виложив ось таке деко. І зараз підемо дорізати ще помідори, тому що 8 дек і потрібно загрузити сушку повністю. Дорізали ми ще мисочку помідорок, тому що не хватило, тої миски хватило тільки на 3 решітки, а ще, дружина каже на 4, а ще 4 залишилося. І будемо зараз їх розкладати і ставити на ніч, так як у нас нічний тариф. І будемо сушити. Ну а потім я вам покажу результат. Хочу, скажімо так, підвести підсумок роботи нашої сушарки, сушильної шафи. Відеоогляд є на моєму каналі. І ось такі результати. Це сушені абрикоски. Получилося 8 дек. Із 8 дек ось така трьохлітрова банка. Дружина їх склала сюди. Ну, було трошки більше, ми вже там дітям відсипали. Їх дуже любить куштувати моя внучка. Даємо їй, ось, бачите, вони трошки підсушені. Їх чуть розпарили. І вони дуже м'ягенькі получаються і смачнесенькі. І внучка їх з задоволенням смокче, гризе собі. Це екологічно чистий продукт, краще всяких цукерок. І вона просить, коли приїжджає до мене, діда ням, і чуть Їх паром обдали, і вони набухають і смачненькі. Я їх сам люблю посмоктувати, погрижувати, але, як кажуть, це найкраще дітям. І ось такі в'ялені помідорки вийшли. Ось. Дружина їх склала в такі баночки, чуть додала олійки. І я вам скажу, запах, смак шикарні. Теж люблю іноді так взяти одну дольку і просто її розкоштовувати в роті. А з м'ясом, то я вам скажу, взагалі смачнесенько. Ось такі получилися в'ялені дольки. Вони з спеціями. Дуже-дуже смачно. Ну і вихід получився то теж це з одної порції 8 дек є. Получилось таких 8 баночок маленьких. Ну, як кажуть, все смачне, то його чомусь мало. Хочу ще попробувати яблука сушити. Попробуємо. Зараз вже підуть осінні, будемо перебирати, підрізати, ну і сушити. Ось такий результат роботи сушарки, сушильного шкафа. Ну, получиться, якщо гриби, може, якщо поїду, опеньки там чи щось назбирати, теж попробувати сушити. Ось такі справи. Ну, а вам бажаю смачного, бажаю мирного неба, скорішого закінчення війни, перемоги, крепкого здоров'я. Не забуваємо обов'язково підписатися на канал Васильовича Пригоди, пишемо коментарі. І до нових відео. Всім пока!